Всім привіт, мене звати Юля, я живу зараз в Чорногорії в місті Бар. Дівчата з курсів чорногорської мови кажуть: Юля, а чому ти ще не зняла український бар? Я кажу, а де в нас український бар? І вони мені розповіли, зараз хочу зайти і вам показати, сама перший раз там, не знаю, казали, що дуже смачно. Щоб ви зрозуміли, ось піраміди, тобто це центр, і ви йдете по діагоналі. Так гарно можна посидіти на літній терасі. Дивіться, яку красу приносить така гарна дівчинка. Взагалі працівники дуже хороші. Це просто. Мені господар каже, давайте ми вас пригостимо борщем. Я кажу, ну давайте. І приходить дівчинка, каже, вибачте, в нас закінчився, тому що всі замовляють, дуже смачно. Я кажу, давайте вафлі. Я вже побачив ваші коронні вафлі. Ну, на вигляд супер. Ще плюс цього кафе, бачите, дівчата сидять в інтернеті, тому що тут хороший Wi-Fi і є практично біля кожного столика розетка. Ось тут є, от всередині і ось там. Дуже зручно. І на вулиці також. Я не кажу, що біля кожного, бо зараз я скажу інтернет-кафе, ні. <laughs> Але є, можна сісти і посидіти в комп'ютері в інтернеті. Ось там теж, бачите.
Добрий день, мене звуть Надія. Я працюю кухаром у сімейному затишному кафе, яке називається Your Time. Мафи тут дуже затишно, смачно, багато родин сюди приходять. Поряд ми маємо школу, і дітлахи залюбки приходять і смакують вафлями. Солодкі та солоні з свіжого тіста. Солоні вафлі – це жарене яя, <laughs> як тут серби кажуть, яйце, смажене яйце, так. Це м'ясо індика, так, це може бути курка, це багато овочів. Да. І також ми готуємо пасти, вони з курицею, креветками, так, з солониною. Готуємо рис також. У нас є десерти смачні, які також готують дівчата, які працюють зараз з нами. Ну, є український борщ, це, мабуть, <laughs> найсмачніша страва. Всі полюбили його. Ми планували готувати борщ там 1-2 місяці, а зараз вже <laughs> майже рік пройшов, і кожного дня до нас заходять багато людей, які хочуть цей смак спробувати, бо це український борщ, українське сало, чорний хліб, чеснок, сметана. Ну, це дуже смачно. Тому запрошую всіх до нашого кафе. Тут дуже приємна атмосфера, дуже добрі сонячні люди працюють, які завжди вам будуть раді.
А скажіть, будь ласка, у вас міжнародна кухня, я дивлюсь, тобто не тільки борщ є, є ще том-ям.
Так, у нас з'явився том-ям, з'явились боли, це також риси, декілька на ваш вибір, там або креветки, або лосось, або з курицею, це також там є ананас, тайський рис, також це хто вважає, що любить погостріше, от та справа то для них. Також хочу сказати, у нас є доставка. Да, можна зайти в Інстаграм, знайти нашу сторінку, якщо потрібно, ми координати скинемо. Можна заказати їжу додому, і кур'єр безоплатно доставить вашу їжу.
Ну, безкоштовно це до якого моменту? До Шушені доставляє також?
Ну так, шушань, але це було взимку, скоро буде сезон, літо, буде багато машин, багато заторів, і там вже ми будемо ну, дивитися, як буде зручніше, щоб наші гості також довго не чекали. Зараз, да, працює шушань, бар, кур'єр довозить. Так, можна, о 8 годині відкривається кафе, о 8 годині. І кухня працює до 9:30. Це зараз, але я так розумію, влітку час буде продовжено. До 10 години вечора працює кухня, працює бар, і також у нас дуже багато напоїв різноманітних, алкогольні, безалкогольні, ну це як вже.
Тобто є різні коктейлі.
І так, різні коктейлі, багате меню, і, ну, я вважаю, це дуже смачно. Дуже смачно. Так, я з Харкова приїхала у Чорногорію у червні 22-го року. <laughs> Мешкаю вже у Чорногорії 2 роки.
Подобається вам?
Так, мені подобається ця країна.
А діти є?
Так, у мене є син, він зараз навчається у Польщі. Так, то він до мене приїздить, то я до нього. Так, він студент, навчається у Польщі на медична основа, помічник стоматолога зараз. Да, і він, спочатку ми виїжджали, жили 3 місяці у Польщі, він там залишився, бо вступив у навчальний заклад, так, а я до друзів приїхала у Чорногорію, <laughs> мислила, що буду тут, може, там один місяць, два, і так і залишилась.
І залишили. Тобто ви не планували Чорногорію?
Ні, ні, я планувала приїхати, відпочити, да, відпочила, да, і тепер мені, ну, це подобається, ця країна, бо дуже затишно, спокійно, є море, є гори, це, мабуть, <laughs> для кожної людини є таке якесь заспокійливе.
І відпочити. Відпочила. Я зрозуміла. Тобто ви між Польщею і Чорногорією вибрали все-таки Чорногорію.
Так, да, Чорногорію, бо, ну,
А мову вже знаєте?
мову знаю, да, можу спілкуватися недобре, але мене розуміють люди, які здесь живуть, я розумію їх.
Ви ходили на курси чи сама вивчила?
Я 2 місяці ходила на курси, ну і плюс дуже Гарно, коли ти працюєш з місцевими людьми, спілкуєшся з ними і швидше вивчаєш слова, швидше розумієш, бо, ну, практика це, я, мабуть, вважаю, дуже важливо для навчання іншої мови.
А у вас на кухні працюють чорногорці?
Так, у нас на барі бармен, да, працює чорногорець, його звуть Джордж, дуже гарна людина, професіонал своєї справи.
А на барі?
Так, він розмовляє і англійською мовою, і сербською, знає декілька мов, і ми його навчаємо мало там української. Іноді там він питає деякі слова, і ми кажемо, як це буде звучати на нашій рідній мові.
Ясно, дякую, дякую величезно.
Будь ласка, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Світлана. Я з Харкова, живу тут уже 2 роки. Я у квітні 22-го сюди приїхала з великою сім'єю, з сином і кішкою. Зараз ми в кафе «Your Time». Я сюди приходжу майже кожного дня, бо тут найсмачніша кава у місті. Мені її тут дуже не вистачало в Чорногорії, бо загалом, звичайно, роблять крихітні чашечки, в яких піна, яку не витрусиш взагалі. А тут така кава, як я люблю, капучино, велика чашка капучино, де піна, де все як треба. Дуже вкусні десерти, чизкейки безподобні взагалі. Їх дівчата ось печуть.
Тобто вся кулінарія тут, вони самі.
Я куштувала. Тут домашнє, це дівчата вдома печуть і приносять.
А горішки?
І горішки. Горішки як треба, як у нас.
Як по рецептурі.
По тим самим рецептам, так.
Подобається Чорногорія?
Мені подобається, знаєте, це як така м'яка міграція. Як мене як питали, то я вказала всім, що якби ми виїжджали не в таких умовах, це було б дуже чудова сімейна відпустка. У мене син, він ходить у частну школу ось тут в Адріаті. Російськомовне викладання, але є українська мова з Харкова вчителька. І він до неї залюбки ходить.
Але в кінці дають якийсь диплом, що ви закінчили?
Так, тут дають диплом. Ось нещодавно школа отримала акредитацію, буде там якась, і кажуть, що цей диплом буде там на вступ у всьому світі, до вузів. Це крихітні класи, там по 10-12 чоловік. Вчителів є Так, з нульовочки навіть.
Тобто це з 1 по 11 клас?
Він також навчається ще у харківській школі.
Ага, по інтернету.
Так, здає заліки, контрольні.
Угу. Ось такі солодкі вафлі тут є. Всі хвалять, дуже-дуже смачно. І можна додатково додати і нутеллу, і банани. Сирники є.
Вон видно моцарелла. Холодні напої, ice cream латте 3,50, матча тонік 4,5, молочний коктейль 3,5, 400 мл. Ви розумієте, що звичайна склянка 200 мл. То це така подвійна собі доза. Кока-кола 2 євро, мінеральна вода 1,2. Алкогольні напої. Хуго, процесу. І я в алкогольних напоях нічого взагалі не смислю. Чому це кафе багато хто знає, а я ще не знала, тому що тут відразу знаходиться школа Адріатіка і Фокус. Це і музичні заняття, і бачите, літній лагер з американцями. Тобто дуже цікаво. Я знаю, що вони постійно проводять концерти і для дорослих, і для дітей. Тому сюди також можна зайти, якщо у вас є дитина. Я була в старому барі, і мене дуже вразив один екскурсовод. Він розповідав діткам настільки цікаво. І я запитала, де можна замовити таку екскурсію. Тому що я знаю, що приїжджають люди не лише позасмагати, але й знати історію цієї держави. І він каже, я вчитель історії в школі Адріатика. Уявляєте, не сидите на уроці, так? А собі гуляєте по старому барі, і вчитель вам пояснює історію цілу, не лише старого бару, а взагалі держави Чорногорії. Музикальна школа, підготовчий клас. Валяння вивчають. Караоке, family караоке. Молодці, що так організували, це Focus Space. Я навіть зразу не зрозуміла, що це за рибка. Це з пробок, уявляєте? Тобто для того, щоб захищати наше навколишнє середовище, ось показують, як можна приміняти. Знаєте, мені дуже сподобалось кафе Your Time, дуже приємні дівчата. І господар підійшов, ми з ним порозмовляли. Так, звичайно, важко відкрити тут кафе. Такі податки собі немаленькі, плюс 3 місяці приходять, перевіряють тебе. На початку, каже, нормально, вони просто вказують, що неправильно. А потім, знаєте, один раз штраф такий зарядять, і все. І ти вже знаєш все до міліметра, що правильно, що неправильно. І щоб ви собі розуміли, так, у неділю все зачинено, але працюють кафе, ресторани, аптеки з 8 до 10 вечора. Ну, можливо, не всі, але в барі в центрі є аптека, яка працює. Ну, і там, де заправляти, бензозаправки. І він каже, але є, наприклад, свята, ти повинен йти в общину і писати, от така-така людина в цей час буде працювати в цьому ресторані. Тому що якщо ти не напишеш, то ти отримаєш просто штраф, не дивлячись на те, що ти ресторан чи кафе.
Отак. А так дуже мені сподобалось і обслуговування, і подача, і музика, Wi-Fi хороший, і, ну, взагалі така атмосфера приємна. І саме головне, що, знаєте, недалеко від моря. Ви собі поїли, пішли на море погуляли, знову повернулися, щось поїли. Притом, от солені вафлі я так і не куштувала. Чомусь я солодкі захотіла. Юля, треба було соленіше все-таки попробувати. Ціни нормальні, гарячі напої, я бачила ціни набагато вищі. За їжу я не можу зрівняти, тому що це треба дивитися грами, це треба дивитися вміст. Неможливо порівняти ціни на страви. Але, звичайно, це не ціни Котора, да, і Будви. Звичайно, в барі дешевше. І ще мені тут сказали, що запускають прямий автобус Харків-Чорногорія. Це дуже зручно, і я думаю, що це навіть буде дешевше. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. І я всіх вас цілую. І бажаю перемогу Україні та Ізраїлю.